Оземпік. Всі за та проти. Побічний ефект – зниження ваги. Дуже багато хейту. Його великими партіями завозять в Україну. Вони почали зловживати. Чи дійсно можна так робити? Добрий день, мене звати Артур Єрошкін, я викладач школи Art of Beauty, лікар-дерматовенеролог, трихолог, дерматоонколог, косметолог. Оземпік. Всі за та проти. Оземпік є дуже популярним препаратом як на території України, так і в усьому світі. Що ж це таке? Діюча речовина препарату Оземпіку – молекула семаглютид. Семаглютид – це аналог глюкагоноподібного пептиду. Препарат оземпік показаний для лікування цукрового діабету другого типу. От, але у Оземпіка знайшли дуже таку цікаву особливість і побічний ефект такий, як зниження ваги. Після того, як пацієнти помітили, що оземпік дуже гарно знижує вагу, вони почали зловживати цим побічним ефектом і використовувати оземпік суто для зниження ваги. Але сьогодні ми з вами поговоримо, чи дійсно можна так робити. На сьогоднішній день препарат оземпік для лікування ожиріння та цукрового діабету другого типу на території України не зареєстрован. Зареєстрованим є препарат Саксенда з діючою речовиною семаглютид. Але ж чому ми сьогодні піднімаємо тему оземпік? Дуже багато хейту. А діло в тому, що оземпік дуже стає популярним серед наших пацієнтів. Його великими партіями завозять в Україну, і у сучасного лікаря є два варіанти. Дивитися, як пацієнт, да, буде колоти оземпік вдома собі по відео з інстаграмом, чи допомогти зробити це йому правильно, навіть якщо цей препарат не зареєстрований в Україні. Якими ефектами володіє аналог глюкагоноподібного пептиду? По-перше, він стимулює секрецію інсуліну, який знижує рівень глюкози в крові. По-друге, він пригнічує секрецію глюкагону, який, в свою чергу, також збільшує рівень цукру в крові. Він підвищує насичення, от, а також регулює почуття ситості та голоду в центральних відділах головного мозку.
Які ж показання до препарату оземпік? Препарат оземпік показан для лікування цукрового діабету другого типу. Друге показання – це лікування ожиріння першого ступеню з індексом маси тіла тридцять і е, більше, якщо попередні методи зниження ваги виявилися неефективними і використовується в даному випадку вже не препарат оземпік, а його о, брат Вегові з діючою речовиною такою ж самою семаглутид. Також препарат оземпік можна використовувати для лікування метаболічного синдрому, інсулінорезистентності з індексом маси тіла і до тридцяти одиниць, від двадцяти п'яти і дев'яти до тридцяти, якщо зайва вага або ж інсулінорезистентність несуть загрозу для вашого організму. Тому ми маємо зрозуміти, що оземпік не можна використовувати всім, хто хоче, або всі, хто чув про нього і вважають, що це модно і класно. Все треба використовувати по показанням. Все треба використовувати під пильним наглядом лікаря. Якщо ви хочете поглибити свої знання про ожиріння, про діагностику ожиріння, про лікування ожиріння та про сучасні е, препарати для лікування ожиріння, запрошуємо вас на наш курс в Art of Beauty. До зустрічі!